Сьогодні в програмі. Хлібороби Сумщини зібрали рекордний урожай – три мільйони тонн зернових. Білопільський район вийшов у лідери з виконання соціально-економічних угод, укладених між бізнесом і владою. Зелені красуні Сумщини готуються до новорічного буму. Сьогодні крупним планом державне підприємство «Середино-Будське лісове господарство». У рубриці «Інвестиції» розповідь про те, як у Роменському районі розпочав свою роботу сучасний елеватор, збудований за кошти інвесторів. На дошці пошани Юлія Шапран, студентка кафедри технології молока і м'яса факультету харчових технологій Сумського національного аграрного університету. Сумські аграрії нарешті зібрали довгоочікувані три мільйони тонн зерна. Таку рекордну кількість збіжжя, зокрема Сумщини, не бачили за всю історію існування області. За словами голови обласної державної адміністрації Юрія Чмиря, такі високі показники для регіону не випадкові. Адже сьогодні кожен гектар землі максимально ефективно використовується по всій території області.
Три мільйона тонн зернових зібрано. Це рекордний врожай за всі сімдесят чотири роки існування Сумської області. На Сумщині запроваджено якісно новий принцип роботи в аграрному секторі – взаємодія влади, інвестора та громад. Задіяна система адміністративного підходу щодо ефективного використання землі. Ми поставили чіткі вимоги. Працювати на території області можуть лише найкращі агрохолдинги, які проводять сівозміни, використовують надсучасні технології, адже наша мета – йти вперед і розвиватися.
Аграрії Сумщини планують підкоряти нові висоти і надалі.
Центральний парк Шостки, якому майже сто років, отримав друге життя. Уже більше трьох місяців на його території ведуться реставраційні роботи. Фінальним кроком у відновленні парку стала висадка громадою міста декоративних дерев та кущів уздовж уже відремонтованих алей.
Сьогодні громади об'єднуються не тільки в районах, а й в місцях щодо покращення ситуації і в місті, і в районі, і в області. Задіяні всі організації, шкільні заклади, державні установи, бізнес-структури, які виявили ініціативу прийняти участь саме в відновленні цього парку.
Аби допомогти своєму рідному місту, разом з усіма взяв до рук лопату народний депутат України, обранець від Сумської області Ігор Молоток, який виступив головним ініціатором зеленої акції. Своє дерево народний обранець посадив капітально, і яму чималу викопав, і води не пожалкував. А все, говорить, для того, аби росло гарно.
Посадить дерево А, вырастить сына, построить дом. Это наша обязанность. Знаете, нету здесь никакой корысти, здесь просто а, есть а, желание людям а, сделать что-то доброе в своем городе.
Внести свій вклад у відновлення парку вирішили й школярі. Не шкодували ні сил, ні здоров'я.
Мы от школы лицея уже тут довольно много посадили. Очень хорошее впечатление, собственно, и вот так задумаешься, что через несколько лет ты придешь и посмотришь, и скажешь, вот да, своим детям, вот да, вот это дерево, например, садил я. Очень хорошие будут впечатления у нас всех.
Садити дерева для мене це велика радість, тому що я приношу також радість людям і о, роблю зеленим наше місто.
В одному із найбільших аграрних районів Сумщини, Білопільському, знають, як бути лідером. На сьогодні Білопільщина б'є рекорди за кількістю грошових інвестицій, направлених на соціальний розвиток села.
В цьому році ми заключили з нашими аграріями соціально-економічних угод на суму один мільйон шістсот тисяч гривень. А вже наші аграрії вложили два мільйона двісті тисяч гривень у розвиток сільських громад.
Інвестори коштів не шкодують. Говорять, допомагати людям, які працюють в їхніх господарствах, уже стало обов'язком.
Дійсно зацікавлені в розвитку тих територій, на яких ми працюємо, щоб населення бачило результат нашої діяльності не тільки в можливості отримання прибутків, а і дійсно створюється поліпшення на рівні села і на рівні сільських територій.
У Білопільському районі інвестори свого слова дотримали, виконали більше двох тисяч соціально-економічних угод. Кошти, що надійшли від аграрних формувань, були направлені на відновлення та ремонт основних об'єктів соціальної інфраструктури села.
Ці кошти йдуть на ремонти доріг до сел, на ремонти шкіл, на ремонти дитячих садків, на будівництво водогонів, освітлення, будинки культури, ФАПи і інші об'єкти.
Нині в розвиток сільських територій на Сумщині вже вкладено більше тридцяти мільйонів гривень, що дало можливість виконати майже сімдесят п'ять відсотків запланованих робіт. Решту ж угод планують виконати в найближчі два місяці.
Високий рівень розвитку агропромислового комплексу України дозволяє їй повноцінно конкурувати на світовому ринку з іншими країнами. Про це під час прямого ефіру на каналі Рада повідомив міністр аграрної політики і продовольства України Микола Присяжнюк.
На зовнішньому ринку користуємося гаслом «в кожній країні український продукт повинен бути». І географією постачання сільськогосподарської продукції ми щороку розширяємо і додаємо як мінімум п'ять-сім нових країн. Україна сьогодні займає друге місце по експорту зернових в світі, попереду тільки Сполучені Штати Америки.
Вийти на цей рівень Україні допоміг цілий комплекс заходів.
Об'єднавши зусилля аграріїв, е, науки, об'єднавши зусилля освіти і використовуючи якісне насіння, новітні технології і нову техніку, то валовий продукт у нас в цьому році буде зростання мінімум на десять відсотків.
Серед чинників, що впливають на високі показники розвитку А П К, велику роль відіграють умови, в яких працюють аграрії. За словами міністра, шлях співпраці бізнесу та влади, який обрав губернатор Сумщини Юрій Чмирь, є прикладом того, як, об'єднавшись, можна досягти бажаного.
Я вдячний, що він прислухався до нашої ідеї, до нашої ідеології і до тих завдань, які нам поставив президент, якраз розвиток сільських територій через економічне підґрунтя.
Наразі Сумська область входить до трійки лідерів за динамікою капіталовкладень в аграрну галузь.
Головним атрибутом новорічних свят залишається ялинка. І хоча до Нового року ще є час, лісники Сумської області вже розпочали підготовку до нього. Говорять, недорогих та екологічно чистих красунь вистачить усім бажаючим.
У нас створюються плантації, на яких вирощуються ці ялинки. Їх достатньо. На сьогодні близько триста шістдесят гектарів таких плантацій. Якщо ми порахуємо, що в середньому на одній плантації три тисячі ялинок, то це досить достатньо, аби забезпечити кожного жителя одною ялинкою.
Для того, щоб із маленького зернятка сосни чи ялинки виросла новорічна красуня, потрібно від чотирьох до семи років. Цього року в області функціонуватиме сімдесят два пункти продажу ялинок, де кожен зможе придбати святкове дерево за доступною ціною.
В цьому році цінова політика майже не міняється. В середньому ялинка буде коштувати в межах сорока гривнів, в залежності від її висоти.
Яку б новорічну красуню ви не обрали, у будь-якому випадку вона повинна мати спеціальну пластикову бірку зі штрих-кодом. Якщо ж її немає, це означає, що дерево зрубане незаконно. З метою захисту зелених насаджень від протизаконної вирубки в усіх держлісгоспах області працюватимуть рейдові бригади.
Сам процес роботи – це рейди в лісі, патрулювання та засідки по виявленню лісопорушників.
У визначених місцях продажу святкові дерева з'являться уже з десятого грудня. Поряд із стандартними красунями лісгоспи пропонують більш компактний та економічний варіант новорічного дерева – ялинку в горщику, яку навесні можна буде висадити у ґрунт та милуватися її красою і надалі.
Державне підприємство «Середино-Будське лісове господарство» знаходиться майже на самісінькій півночі не лише Сумщини, але й усієї України. Проте це не стало йому на заваді бути кращими в області. Свою діяльність лісгосп розпочав у далеких тридцятих роках минулого століття, але й досі опікується головним багатством людства – лісом.
Довольно богатая история лесхоза. Были здесь производственные подразделения, были здесь лесозаготовительные участки, происходило много реорганизаций, но все время Середина-Будщина была лесным таким краем.
На сьогодні загальна площа земель Середино-Будського лісового фонду становить майже сімнадцять тисяч гектарів. Одним із основних напрямків роботи господарства є переробка деревини. Головний цех лісгоспу працює лише з неякісною деревиною. Виготовляють переважно заготовки пиляні та пиломатеріали обрізні.
Основная продукция цеха переработки, которая находится на центральной усадьбе, это пиломатериалы на экспорт. Выпускается продукции четыреста кубометров, примерно на шестьсот тысяч гривен в месяц.
Подібний цех з переробки неякісної деревини знаходиться і в Зноб-Новгородському лісництві.
Это северное лесничество не только нашего лесхоза, но и Сумской области, но и всей Украины. Там стоит линия по выпуску палетной заготовки. Примерно выпускается этой заготовки около ста кубометров в месяц.
Залишки від переробки деревини теж успішно використовують. Спеціальні котли, що встановлені у Середино-Будському лісовому господарстві та Зноб-Новгородському лісництві, працюють виключно на тирсі та дозволяють не лише комфортно почуватися взимку, але й заощаджувати електроенергію.
За счет экономии электроэнергии и не сжигания дров, а использования опилок, мы примерно семьдесят тысяч в год экономим по использованию этого котла.
Окрім переробки деревини, в лісгоспі піклуються й про нові зелені насадження. Лише в цьому році було закладено близько гектару лісових розсадників. Поряд з традиційними рослинами в лісництвах Середино-Будського району вирощують і багато декоративних зразків.
В теплицах мы выращиваем, помимо э, общих пород, которые уже как бы высаживаются на делянку, сосна, ель, э, береза, еще декоративные породы. Порядка пятнадцати видов у нас декоративных пород, таких как несколько видов можжевельника, туя, кизильник, барбарис, бирючина.
лимонник китайский.
А щоб уберегти ліси від пожеж, у державному підприємстві «Середино-Будське лісове господарство» встановлено дві новітні вишки висотою сорок та п'ятдесят метрів, обладнані сучасною системою відеоспостереження.
Такая вышка работает, построенная работает в Голубовском лесничестве и Зноб-Новгородском лесничестве. Эти вышки охватывают полностью территорию лесхоза, и не только лесхоза, а всего района.
Велику увагу працівники північних лісів Сумщини приділяють покращенню життя людей, будують дороги лісогосподарського призначення, дають помешкання молодим сім'ям, а працівникам, що паралельно навчаються, переддипломну відпустку.
Наш лесхоз уделяет большое внимание оздоровлению наших работников. Так, в две тысячи двенадцатом году у нас на Черноморском побережье отдыхало шесть человек. В детских лагерях оздоровилось семь человек детей.
Місцева влада роботою лісгоспу більш ніж задоволена.
Сегодня у нас государственный наш лесхоз – это прежде всего рабочие места. Сегодня сто восемьдесят шесть работников района являются работниками гослесхоза. Это значит, сто восемьдесят шесть семей на сегодняшний день имеют четкую, твердую, как говорится, финансовую основу жизни и уверенность в завтрашнем дне.
Як результат докладених зусиль, перше місце серед дванадцяти лісгоспів Сумщини.
Отдача каждого нашего работника, высокая самоорганизованность и дисциплина позволила нам сработать э, за девять месяцев, ну, может, чуточку по каким-то показателям лучше, чем другие лесхозы, и занять первое место. И я думаю, что в дальнейшем постараемся работать на уровне.
Перші в роботі і в спорті. Працівники державного підприємства «Середино-Будське лісове господарство» знають найголовніше – як бути кращими в усьому.
На Сумщині введено в дію черговий елеватор, цього разу у селі Андріяшівка, що в Роменському районі. Рівно рік тому на місці, де сьогодні відкрили новий сучасний комплекс, не було нічого. Проте сто вісім мільйонів інвестицій зробили свою справу. І зерносховище європейського зразка виросло просто на очах.
Цей об'єкт також входить в програму розвитку агропромислового комплексу на дві тисячі тринадцятий рік. За рахунок цього підприємства в подальшому буде розвиватись і Андріяшівка, і Роменський район, і територія. На чому наголошує президент Віктор Янукович. Саме головне – розвиток території.
На сьогодні підприємство має всі умови для повноцінного функціонування. Від лабораторії, де визначають базові показники сировини та її якість, до високотехнологічного німецького обладнання для максимально якісного зберігання зернових культур.
Його ефективна потужність зберігання вісімдесят тисяч кубів. Якщо в перерахунку, то це шістдесят тисяч тонн зберігання.
Побудований зерноочисний та зерносушильний комплекс. Потужність зерноочисного комплексу тисячу тонн кукурузи на добу. На сьогодні на зберіганні знаходиться двадцять одна тисяча тонн кукурузи.
Уже більше двох місяців робота на елеваторі просто кипить. І хоча гроші на будівництво комплексу надали київські інвестори, тут працюють понад п'ятдесят місцевих жителів.
У нас в Сумській області двадцять п'ять тисяч гектарів землі, але нам тут працювати зручно і комфортно по одній простій причині, що, ну, по-перше, нас, мабуть, розуміють, я вже про це казав, орендодавці, які нам довірили свою землю. Друге, в нас є підтримка влади. Є підтримка влади, от, і я думаю, якраз вона така виважена, правильна і зрозуміла.
Отже, введення в дію Андріяшівського елеватора – це ще один крок до гарантування продовольчої безпеки не лише Сумщини, але й держави в цілому. Фінансову допомогу на свій подальший розвиток отримали чотири сільськогосподарські кооперативи Сумщини. Керівники об'єднань, що з'їхалися на урочисте підписання угод, не приховують своїх емоцій. Говорять, як витратити кошти вирішили вже давно.
Нам нужна техника, в первую очередь, чтобы заготовить сено. И также обработать людям, помочь огороды.
Вот в нашем обладнании не хватает э, упаковочный аппарат, также гомогенизатор, які необходимы для лучшего качества всей продукции. То есть это тоже есть возможность, опять-таки, улучшить свой э, ассортимент, улучшить качество э, продукции.
За підсумками оцінювання інвестиційних проєктів із шістнадцяти поданих заявок було визначено дев'ять найбільш перспективних. Кошти на їх реалізацію надала держава через обласний фонд підтримки підприємництва.
Кооперативи повинні працювати і вони повинні обов'язково давати результат. І саме головне – розвивати території, розвивати території і створювати умови для проживання, скажімо так, наших мешканців Сумської області.
І хоча гроші для кооперативів надано в кредит, умови їх повернення вкрай вигідні.
Мы даем деньги беспроцентно. А на самом деле даже предприниматели до конца не понимают, что если мы а, даем им триста тысяч на пять лет, то мы даем им только триста тысяч на пять лет. Они не платят дополнительной копейки ни одной.
Саме така підтримка з боку держави стимулюватиме розвиток як сільськогосподарської кооперації в цілому, так і соціальної сфери на селі. Овочі та фрукти на столі – запорука здоров'я нашого організму. Однак, щоб ці скарби могли приносити користі взимку, їх потрібно правильно зберігати. Аби овочі та фрукти пролежали якомога довше, а втрати при цьому були якомога менші, спеціалісти радять підходити до їх зберігання особливо ретельно.
На хранение надо закладывать и отбирать только стандартную здоровую продукцию без механических повреждений. Теперь <clears throat> в одном месте хранить только один вид продукции.
Правда, можно вместе хранить картофель, корнеплоды, лук и тыкву. Ну а так большинство культур нужно хранить в разных закромах, засеках и так далее.
На думку фахівців, при закладенні овочевої продукції на тривале зберігання господарям варто пам'ятати про сортові особливості та розмір обраних плодів, адже саме від цього і залежить термін їх придатності.
Надо закладывать на хранение плоды средних размеров. Крупная продукция, она быстрее перезревает. Мелкая продукция быстро увядает. На хранение, конечно, надо закладывать в основном, на длительное хранение надо закладывать это средние, поздние и поздние сорта, так как летние сорта, они в основном хранятся два-три месяца.
Що стосується фруктів, в першу чергу яблук, то особливості їх зберігання дещо відрізняються від зберігання овочів.
Если яблок много, хранят в ящиках или в контейнерах, переслаивая каждый слой упаковочной бумагой, стружкой или опилками, яблоки, которые укладывают в диагональном или же шахматном порядке, ну а потом снова, снова такой же слой упаковки и, и так далее и тому подобное. Ну, если яблоки закладываются не на длительное хранение, то здесь просто укладка без переслойки, без упаковки.
Отже, створивши усі умови для зберігання плодоовочевої продукції восени, свіжі овочі та фрукти радуватимуть вас вітамінами аж до самої весни.
Студентка, комсомолка, спортсменка і просто красуня. Саме так сказав би про Юлію Шапран герой радянської комедійної кінострічки «Товариш Саахов». Відома фраза ніби наперед написана про цю дівчину, яка вже п'ятий рік є студенткою кафедри технології молока і м'яса факультету харчових технологій Сумського національного аграрного університету. По секрету Юля зізнається, свою майбутню професію обрала майже випадково.
У багатьох дітей там з дитинства вони вже знають, там, я хочу бути там космонавтом, <laughs> ну, це так дуже по-дитячому. Ну, я не хотіла, якби, не бачила в себе ніякій професії, можливо, в цьому і мінус, а можливо, і плюс. І так би, якби випадково потрапила в Сумський аграрний національний університет.
Проте з часом дівчина зрозуміла, навчатися у СНАУ і справді її доля.
Саме тут мені комфортно. Ну, комфортно і в плані навчання, і в плані там душевному, моральному. Ну, можливо, це зумовлено тим, що чотири роки вже тут якби коло знайомих розширилося. І так я ну, пам'ятаю, перший курс іду, ну, там маленьке тут містечко, і за мною знайома, третій курс, і вона так: привіт, привіт, привіт. А я йду, нікого не знаю, як то з лісу <laughs> перелякана вибігла. А тепер я йду і так ловлю себе на думці, що о, тепер я з всіма знайомлюсь.
Зараз Юля навчається на останньому курсі, працює над дипломною роботою та демонструє непогані результати у науковій діяльності.
Наукові роботи були направлені на конкурси. У Київ направляли, у Київський аграрний університет, теж її роботу направляли. І тут вона займала те саме перші, другі місця у наукових роботах. І також в прошлому році у них були олімпіади. Теж вона зайняла перше місце в олімпіаді.
Починаючи з вересня цього року, у житті Юлі відбулися кардинальні зміни. Вона зрозуміла, що прийшов час дорослішати, тому влаштувалася на роботу і почала самостійно заробляти гроші. Проте улюблене заняття – танці не полишила ні на хвилину.
Танцями я займалася, мене ще мама відвела в другому класі вдома, ну там в Миргороді, з Полтавської області. І займалася до побідного кінця. Як не дивно, ніколи народними танцями не займалася, але більш по колориту, якби по душі мені вони більш підійшли народні танці, так як, ну, от, як танцюєш, так все розкривається. <laughs> Ну, якби танці, як, як найкраще відпочивати, ну, міняти рід діяльності. І танці є таким, хоч активним, але відпочинком.
Перша в навчанні, перша на роботі, перша в танцях. Вільного часу у дівчини майже не буває, а все, говорить, заради того, аби батьки могли пишатися.
Хочеться е, виправдати надії батьків, якби вони в мене інвестували, інвестували. <laughs> Тепер необхідна якби <laughs> віддача яка-небудь. Я не кажу, що за перші там два-три роки, ну, з подальшим якби думкою про те, що необхідно вже е, не лише, щоб про мене думали, а й щоб я піклувалася вже про них.
Викладачі Сумського національного аграрного університету такою студенткою пишаються уже давно.
Шапран Юля дуже цікава людина, дуже активна, подобається з нею працювати. Вона завжди весела, посміхається, це по-перше. А по-друге, ініціативна дівчина, активна, приймає активну участь у художній самодіяльності, і співає, і танцює, і є ведучою різних програм святкових, які проводяться на факультеті. Одне задоволення працювати з такою студенткою, хотілося б, щоб більше було таких.
Сама ж Юля зізнається про те, що зможе бути такою вправною семиділухою, на першому курсі навіть і не мріяла.
Ніколи не думала, що в п'ятому знайду в собі, не знаю, сили, потенціал, е, так от займатися і танцями, і роботою, і навчанням, ну, якби частково. Е, тому що сама виховувалася якби у родині вчителя по таким літературним якимось е, Можливо, ну, не по сучасним тенденціям. І тому мене постійно гризуть якісь сумніви, а так чи не так, чи я зможу, чи не зможу. Але, ну, за, завдяки якби підтримці і друзів, і рідних на кафедрі також викладачі завжди підуть на зустріч, завжди допоможуть. Якби і така злажена робота допомагає дуже якби сконцентрувати всі ці три діла якби до кучі.
І хоча попереду у дівчини ще цілий навчальний семестр, державні іспити та захист диплому, питання працевлаштування для неї майже вирішене.
На рахунок працевлаштування я покладаю такі надії на якби співпрацю з асоціацією товаровиробників на Сумщини, так як вона пропонує, ну, якби, як, якщо студент займає активну позицію і сам прагне чого, ну, чогось добитися, і, і то, звичайно, він не залишиться безробітним, і саме роботодавці, ну, зацікавлені в таких якби кадрах.
Непосидюча, енергійна, кмітлива, а на додачу ще й весела та розумна. Студентка Сумського національного аграрного університету Юлія Шапран мріє в цьому житті встигнути все.
Рух – це життя, і мені подобається постійно рухатися. Це не дає моїй голові ніяким там непотрібним думкам застоюватися і засмічувати. А то я можу думати, ой, що буде далі. І це якось дає якийсь такий стимул, не знаю, ну, жити далі.